Проекту UkrEvent, який називається "Ви бувайте". Це дуже крута, просто навіть я не буду боятися цього слова, розйобна штука, яку ви можете використовувати на будь-якому івенті. Тобто вона дуже легко адаптується під весілля, ювілеї, бізнес-заходи, якісь корпоративи. Тобто ви можете це використовувати будь-де. Дуже крута річ та дуже багато сюрпризів є всередині. Але ми зробили цю гру як? Щоб коли ви її отримаєте, там питання чоловічі та жіночі. Тому що чоловіки та жінки є на кожному заході, тому можна працювати у тому вигляді, у якому є ця гра. Але ви можете її персоналізувати під пару, тобто змінити все, змінити питання під компанію, під захід, на яке, на якому ви працюєте. Тобто все-все-все це дуже легко робиться. Та зараз ви зрозумієте, чому саме так. Дивіться, переходимо на перший слайд та зараз розповім вам, як це все працює. Ви збираєте на сцені максимальну кількість людей, максимальну кількість гостей. Тобто, якщо у вас захід на сто людей, хай це буде сто. Якщо захід там на ну, п'ятдесят, хай це буде п'ятдесят. А, стільки, скільки вам дозволяє сцена, або стільки, скільки ви можете а, запросити на сцену, скільки ви можете їх витягнути. Там, ну, з п'ятдесяти тридцять, добре. Дивіться, з'являється питання, а, всі люди, вони стоять по центру. Та мета кожного, кожен грає сам за себе, мета кожного з учасників дійти до фіналу та залишитися до кінця. Та в ідеалі залишиться тільки один або якась частина з людей. Дивіться, все дуже просто. Як я казав, тут питання такі, дивіться, чоловічі та жіночі, вони на тоненького, скажімо так, тому що це універсальний такий формат, але все це можна змінити. Тобто ви видаляєте ось цю, наприклад, картинку, якщо вона вам не потрібна, тому що ми зробили так, що під тематику інтерактиву у готовій формі вони, ну, можуть тут бути, так? Але якщо ви там щось будете редагувати, ви можете просто все це видалити, все дуже просто це робиться. Тобто, дивіться, наприклад, стоять люди, та з'являється питання, у якому класі у підручнику біології з'явилися розділи про будову статевої системи людини. Та ваші гості, відповідно до тієї відповіді, яку вони вважають правильною, обирають сторону. Тобто хтось стає а, лівіше, хтось правіше. Потім а, ви натискаєте праворуч, вони починають отак рухатися, плашки, натискаємо знову, неправильна відповідь зникає та написано «Ви бувайте». Ті, хто залишаються, вони кажуть тим, хто відповів неправильно, «Ви бувайте!» Та всі ті, хто відповів неправильно, вони займають свої місця а, за столами. Та ми йдемо далі. Тобто всі, хто відповів правильно, вони знову стають по центру, натискаємо праворуч та з'являється наступне питання. На якому місці знаходиться Україна в рейтингу розмірів жіночих грудей? Вони знов, е, гості, діляться е, на дві частини, хтось йде наліво, хто вважає, що тридцять перше місце, хтось йде направо, хто вважає правіше, хто вважає, що сорок сьоме місце. Натискаємо, знову бам! тридцять перше місце – це правильна відповідь. Ті, хто відповів неправильно, вони займають свої місця а, за столами. А <clears throat> та ви не забувайте про те, що ті, хто залишаються, вони повинні сказати: ви бувайте! Та так йдемо далі. Дивіться, у кінці цієї гри ми зробили для вас всі слайди, які ви можете відредагувати. Та зроблені вони як? Тобто там буде справа правильна відповідь та зліва, о, справа та зліва правильна відповідь. Потім є питання з картинками. Тобто, якщо ось тут вам треба, ну там фото молодят, фото ювіляра, щось там вставити, тобто тут є питання та правильна, неправильна відповідь, та відповідно від вашої правильної відповіді ви вписуєте те, що вам потрібно. Ну, давайте зараз ми проклацаємо все це швиденько, щоб я вам показав, як це виглядає. Дуже крута механіка, дуже крута гра. Та це е, у готовому форматі чоловіки, ну, чоловіча-жіноча така гра, а, тому що питання такі, а, на тоненького, так? Але е, все можна адаптувати, ви це повинні розуміти, все це адаптується дуже просто під будь-який захід, тому це унікальна механіка. А, так ось, дивіться, а, ось тут пишемо питання, неправильна відповідь, правильна, тут е, інша впаде право, ось тут. Питання для малюнка. Тобто тут ви у режимі редагування вставляєте малюнок, сюди вписуєте правильно, сюди неправильну відповідь, це потім виглядає ось так. А якщо тут, наприклад, ну там, не знаю, фото молодят та питання, скільки місяців разом вони були на цьому фото, вісім або шість. Та гості обирають, ті, хто відповіли неправильно, вони вибувають. Тобто ви буваєте, вони все, залишають гру. Тобто всі ці слайди ви можете копіювати, вставляти туди, куди вам потрібно, та працювати. Та є ще ось так ми зробили для вас, коли питання для двох малюнків. Наприклад, тут один малюнок, тут інший, є якесь питання, та тільки один малюнок, він є, ну, правильним. Так? Ось так. Друзі, це, я підкреслюю, унікальна механіка. Це те, що ви можете придбати та використовувати впродовж, ну не знаю, десяти років своєї роботи ведучим. Це дуже крута річ, ми її тестували, я її е, тестував на корпоративах, на весіллях, на ювілеях. Ну це просто, я знову, <laughs> знову скажу, це, це просто, ну, такий розйобчик. Тому користуйтеся, е, інтерактив «Ви бувайте» від проекту UkrEvent. Це гармата, гармата для всіх ваших заходів.